І отже, ВІТКОФФ не захотів зустрічатися з Єрмаком в Стамбулі через корупційний скандал. Про це повідомив журналіст The Economist Олівер Керрол. І він зазначив, що спецпредставник президента США, погоджуючись на переговори з керівником Офісу президента України, не усвідомлював масштаби скандалу, який пов'язаний з енергетичним сектором. І нагадаю, раніше повідомлялося, що ВІТКОФФ може зустрітися в Туреччині з Володимиром Зеленським. Однак президент полетів не у Стамбул, а в Анкару, де має зустрітися з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. За словами Зеленського, на зустріч в Туреччині, на зустрічі цій він планує обговорити справедливий мир.
Тим часом низка народних депутатів з фракції «Слуга народу» вважає, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку. Ну, ось таке, зокрема, заявив народний депутат від цієї фракції Федір Веніславський. Причиною він назвав корупційний скандал в енергетиці та плівки, в яких фігурує прізвисько Алі-Баба, що нібито координує дії правоохоронних органів. За інформацією нардепа Ярослава Железняка, під цим псевдо криється Андрій Єрмак. Веніславський ж підкреслив в інтерв'ю, що рішення про відставку належить президенту Володимиру Зеленському, однак він вважає, що відставка Єрмака могла б збити ажіотаж навколо уряду, який зараз вирує.
І у Києві розгортається масштабна політична криза, яку спричинив так званий Міндічгейт. План влади обмежився відставками міністра юстиції Галущенка і міністерки енергетики Грінчук. І от, власне, цей план провалився, тому що парламент заблокував голосування. Як пише BBC, опозиція перехопила політичну ініціативу і вимагає відставки всього уряду та формування коаліції національної єдності. Монобільшість «Слуги народу» фактично розпалася і не готова виконувати сценарії Офісу президента. Тим часом Зеленський перебуває за кордоном та обіцяє швидкі та принципові рішення. Однак дедалі частіше звучить вимога звільнити Андрія Єрмака. Крок, який би міг стати сигналом реального перезавантаження влади.
І колишній міністр інфраструктури, політик та дипломат Володимир Омелян вважає, що саме звільнення Єрмака є вкрай необхідним. За його словами, ті деструктивні речі, які ми спостерігаємо, багато в чому пов'язані саме з ним. Ну і звісно, що монобільшість відчуває себе ошуканою. Про таке Омелян розповів в нашому ефірі. Давайте послухаємо.
«Слуга народу» повинен вийти на переговори з опозиційними проєвропейськими партіями в парламенті, створити нову коаліцію на базі здорових сил «Слуги народу». Відповідно, має бути переформатований уряд, і президент має бути повернутий в свої конституційні рамки, а краще взагалі ні на що не впливати, нічого не торкатися, нікому своїх друзів не дзвонити. Це єдина можлива ситуація, коли ми зможемо суттєво посилити країну і належно нарешті забезпечити Збройні Сили України всім необхідним для оборони.